Уявіть, на вулиці цілковита темрява, четверта ранку, важкий наполегливий стук у двері. По іншу сторону знаходиться поліцейський. За його словами, у селі відбувається заворушення, є жертви і потрібно убезпечити жителів. Повернувши замок та відчинивши, ви відчуваєте липку теплу кров. І в цей момент приходить розуміння, що жертвою стаєш ти. Начальника поліції провінції відсторонили, чотирьох офіцерів заарештовано. Міністр внутрішніх справ Південної Кореї Со Чон Хва та начальник національної поліції Ан Ен Мо покинули свій пост. Со Чон Хва, якого президент Чон Ду Хван вважав відповідальним за цей інцидент, склав свою посаду. П'яний поліцейський убив щонайменше п'ятдесят три жителі села, а потім покінчив життя самогубством. Звучить як божевільна вигадка, правда? Але п'ятдесят три життя було забрано. І все через що? Через муху. Одну єдину чортову муху. Це реальна історія, і вона шокує своєю абсурдністю. Чи чули ви про ефект метелика? Коли одна подія провокує собою цілий каскад супутніх наслідків. От як, наприклад, перемістившись в минуле, ви б змінили хід історії. Схоже трапилось двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Але хто ж цей чоловік? Хто став символом справжнього жаху та вибухового насилля? Перенесемось у цей злополучний день, щоб дізнатися більше про Ву Бомгона. Зразкового громадянина, який чесно відслужив у морській піхоті, еліті корейської армії. Був влучним стрільцем та мріяв стати поліцейським, як його батько. Всі ці навички та амбіції дали можливість стати одним з охоронців синього будинку, резиденції президента Південної Кореї. Але надмірне вживання алкоголю та його поведінка в нетверезому стані призвели до пониження в званні, і його відправили до села Коньо в окрузі Уйрон. Після закінчення однієї зі змін він повернувся додому, де його чекала Чон Малісу, дівчина, з якою він проживав. Її родина була проти їхнього спільного проживання без шлюбу, що вносило напругу в їхні відносини. Чон Малісун описувала його такими словами. Він багато пив, і йому було важко догодити. Мав комплекс неповноцінності, і його турбували коментарі жителів села щодо їхніх відносин. Зранку, прокинувшись від того, що дівчина прибила муху на його грудях, напевно, це й стало останньою краплею. Те, що зламало його остаточно. Відбулася сильна сварка між подружжям, після якої Ву вилетів з дому розлючений та з'явився на службі біля шістнадцятої години та почав вживати велику кількість алкоголю. Хоча, за словами очевидців, він не виглядав п'яним.
Повернувшись о дев'ятнадцятій тридцять додому, він напав на свою дівчину, розбив їй ніс та розгромив кімнату. Повсюди були розкидані речі та зламані меблі, уламки битого скла моторошно вигравали на сонці. Опісля, прибравшись до арсеналу резервістів, він залякав охоронців та забрав кілька карабінів, пістолетів та сім ручних гранаток. О двадцять першій тридцять він почав. Перша жертва – випадковий перехожий, потім ринок. Кулі свистіли, люди падали. Жодного шансу на порятунок. Там ж поранення отримала його дівчина, яка вийшла на вулицю, почувши постріли. Я вийшла і побачила Ву, який шаленів, стріляючи з двох гвинтівок. Одна з куль влучила в мене. Опісля, направившись в сусіднє село, де його ціллю було поштове відділення, в якому він застрелив ще трьох, які працювали там телефоністами, та перерізав там телефонні лінії, щоб залишити навколишнє село без зв'язку, аби люди не змогли викликати собі допомогу. Пересуваючись вечірніми вулицями, він шукав оселі, в яких горить світло, та, користуючись своєю посадою, вривався до нічого не підозрюючих людей і розстрілював жителів. Коли я вийшов з дому, то побачив поліцейського, який п'яно стрибав, як божевільний, і стріляв, сказав сорокап'ятирічний фермер. Я був такий наляканий, що не міг дістатися до свого будинку. Я втік на сусіднє рисове поле. Коли все стихло, ближче до світанку, я повернувся додому. Навколо лунали постріли та вибухи. Хтось загинув у себе вдома чи у магазині. Багато людей було вбито на вулиці, які, почувши тривожні звуки, вибігали з дому. Один з таких жахливих випадків описує п'ятдесятидвохрічний власник магазину Шін Ведо. Патрульний прийшов до мого будинку, ведучи студента. Він попросив безалкогольний напій, я дав йому один. Він зробив лише один ковток і вистрілив у студента, убивши хлопчика. Потім він вистрелив у мою дружину та двох моїх дітей. Усі вони загинули на місці. Коли я вибіг з дому, у мене вистрелили та збили з ніг. Ву розстрілював випадкових перехожих і навіть цілі сім'ї безпричинно, а одну сім'ю підірвав гранатою, убивши всіх одразу. Ву Бомгон був монстром. Але що робили ті, хто мали захищати людей? Ті, кому люди довіряють, провалили свою місію з тріском. Поліція дізналась про цю подію одразу.
Але на формування загону з тридцяти сімох офіцерів йшло більше годин, а в столицю повідомлено лише після першої ночі. Всі ці затримки та довга реакція влади дозволили цьому жаху тривати більше восьми годин, і вже до світанку, розстрілявши більшість набоїв, він сховався на фермі, взявши в заручники Сун Інсу та його сім'ю, де безумного поліцейського вистежили урядові сили. Здавалося, що це кінець, що все закінчено. Поліцейські наближалися для того, аби затримати злочинця. Пролунав вибух. Ву підірвав запали гранат, які були прикріплені до його тіла, вбивши себе та ще трьох заручників. Зі всієї сім'ї вижив лише пан Су, отримавши чисельні важкі поранення. Так закінчився один з наймасовіших одноосібних обстрілів у світі, жертвами якого стали шістдесят дві особи та ще тридцять п'ять отримали поранення. Безвідповідальність поліції обурила суспільство. В той момент, коли гинули люди, нікому було просто знайти ключі від зброярні, а командир станції взагалі був у сауні і лише згодом поцікавився, що відбулося. Все це призвело до арештів, звільнень та відставок. Жертви та їх сім'ї отримали компенсацію, а саму процедуру відбору до поліції змінили. Через сорок два роки у дві тисячі двадцять четвертому в Ийрьоні відкрили меморіальний парк, в якому знаходиться пам'ятник у вигляді золотих рук, що випускають голуба, і стіною з іменами загиблих та поранених. Ця ніч стала символом того, що довіра може перетворитися на смертельну пастку. Люди впускали у свої домівки чоловіка у формі і платили за це життям. Понад сорок років по тому Корея досі пам'ятає: найбільший жах приходить не від ворога, а від того, кому довіряєш.